Це примусове виконання судового наказу номер 914 530 /20, виданого 07.06.21 року Господарським судом Львівської області про зобов'язання ДП Український регіональний спеціалізований науково-реставраційний центр Інститут «Укрзахідпроектреставрація» повернути об'єкт оренди нежитлового приміщення за адресою місто Львів, площа Соборна 3А, площею 1129,1 квадратний метр.
Ми говоримо зараз про здоровий глузд і про раціональне використання понад тисячі метрів квадратних в центрі міста. Сьогодні є виконавча служба, яка виконує рішення суду ще від 2021 року, згідно якого боржник, тобто користувач цих приміщень, Інститут «Укрпроектспецреставрації», мав повернути приміщення у комунальну власність. Наголошую, у комунальну власність, оскільки приміщення є власністю громади. Інститут вже довший час не функціонує відповідно до своїх повноважень, перебуває в статусі банкрутства і за останні роки заборгував понад 11 мільйонів гривень за оренду і також великі борги за несплату комунальних послуг. Фактично, інститут вже довший час не виконує свого функціонального призначення. Місто в 2019 році пропонувало свою допомогу інституту, щоб на базі інституту створити комунальну установу і разом працювати над якісними проектами для міста. Але інститут цю пропозицію не прийняв. Також місто пропонувало Міністерство регіонального розвитку, яке є засновником цього інституту, також рішення, яке би послужило для того, щоб інститут виконував свою функцію. Ми зараз чуємо застереження, що тут зберігаються цінні речі, переживати не потрібно. Ми сьогодні є тут на місці, поспілкувалися з співробітниками. Ми всі речі цінні, які є, опишемо, архів, який є всередині, збережемо, передамо його компетентним органам. І місто і надалі готове співпрацювати з інститутом для творення продукту в інтересах громади міста Львова. Але сьогодні понад 1000 метрів квадратних не може просто так простоювати без опалення в центрі міста. Ми маємо дуже багато запитів від різних військових підрозділів, і я думаю, що ми ці приміщення разом зможемо більш раціонально використати в скорому часі.